Вітаю всіх вчителів, всіх учнів, всіх тих, хто разом з нами опановує тему параметр. Тема складна, складний розділ шкільної математики, але сподіваюся, що потихеньку ми його будемо опановувати. І сьогоднішній наш урок присвячений системам лінійних рівнянь другого типу. Другий тип ми називаємо ті системи рівнянь, рівняння, нерівності, які починаються зі слів, при яких значення параметра, і далі задається питання. Отже, у нас сьогодні система лінійних рівнянь. Ми вже трішечки навчилися розв'язувати системи лінійних рівнянь. Тепер перейдемо до типу 2, при яких значеннях параметра задана система має єдиний розв'язок. Ну, давайте припустимо, що ми таке завдання дали досить такому хорошому сумлінному учню. І цей сумлінний учень вирішив, ну, я вже вмію розв'язувати системи рівнянь, давай я буду розв'язувати, а вже десь там по ходу справи, мабуть, вискочить якась інформація, коли система має єдиний розв'язок. Ну, забігаючи наперед, скажу, що такий спосіб розв'язування має право на життя, і цей сумлінний учень, пройшовши ці етапи, про які я сказав, він отримає відповідь. Отже, ми розв'язуємо, ну, наприклад, способом підстановки, тут досить зручно, 1 мінус 3y, підставляємо друге рівняння, розкриваємо дужки. І, в принципі, а мінус 6 дорівнює одиниці. І на цьому треба зупинитися і пригадати, що нас просять, коли ця система має єдиний розв'язок, тобто розв'язувати і знаходити цей розв'язок не обов'язково. Тому ми повинні проаналізувати те, що ми отримали, ось блакитна така рамочка. І ми можемо навіть сказати, що якщо а дорівнює 6, ми отримаємо 0 на y дорівнює одиниці, немає розв'язків. А якщо а не дорівнює 6, що буде відбуватися? Ми отримаємо y, можу навіть написати який. Після цього y ми підставимо і отримаємо x, я його вже писати не буду. Для нас головне, що ця система буде мати єдиний розв'язок. Тому відповідь до цієї системи а не дорівнює 6. Тобто при всіх значеннях а, яке не дорівнює 6, буде все те, що ми хочемо, <laughs> скажімо так. Система буде мати єдиний розв'язок. Отже, такий учень сумлінний, хороший, розв'язав, молодець. Але має виникнути питання, чи не можна було б на це відповісти, ну, якось більш швидко, чи немає якогось алгоритму, чи немає якоїсь, ну, скажімо так, Готового алгоритму і готового плану, як дати відповідь на це питання. Якщо ми з вами пригадаємо, що графіками лінійних рівнянь є прямі лінії, і вже маючи досвід попередніх наших уроків, ми можемо сказати, що система лінійних рівнянь або має єдиний розв'язок, або має нескінченну множину розв'язків, або не має розв'язків взагалі. В першому випадку, якщо інтерпретувати як прямі, то прямі перетинаються в одній точці. В другому випадку прямі співпадають, я можу так от написати, і тоді буде безліч розв'язків. В третьому випадку прямі паралельні, тоді розв'язків не буде. Тобто ми маємо і графічну інтерпретацію цього. Тому знову таки повертаюся до того питання, яке сам собі задав. Чи немає якогось алгоритму, якогось правила, щоб ми дивилися на систему, яка задана двома загальними рівняннями, і давали відповіді на питання, які означені вгорі, коли вона має єдиний розв'язок, коли має безліч розв'язків і коли не має розв'язків взагалі. Виявляється, що такий алгоритм є. Якщо А1 на А2 не дорівнює Б1 на Б2, то система має єдиний розв'язок. Це по-перше. Якщо А1 на А2 дорівнює Б1 на Б2 і дорівнює С1 на С2, то система має безліч розв'язків. І якщо нарешті перша пропорція виконується, але це не дорівнює С1 на С2, то система не має розв'язків взагалі. Таким чином, якби ми це знали, ну якби той учень, який розв'язував, це знав, то він би міг на наше перше завдання дати відповідь швидше. Щоб система мала єдиний розв'язок, 1 на 2 не повинна дорівнювати 3 на А, тобто А не повинна дорівнювати 6, і це б зайняло рівнесенько 12 секунд або 13. І ми з вами розуміємо, що це є велика цінність для будь-якої письмової роботи, колосальна економія часу. Наше наступне завдання, при яких значеннях параметра ось така система не має розв'язків. Для того, щоб ця система не мала розв'язків, як ми тільки що з вами дізналися, повинно виконуватися А поділити на 2 дорівнює мінус 3 поділити на 1 і в той самий час не дорівнює 1 поділити на 7. Давайте ми візьмемо з першої нашої рівності пропорцію, зразу можемо знайти А. А дорівнює мінус 6.
Далі ми підставимо. Ну, в принципі, можна не підставляти, тому що мінус 3 на 1 1 сьома не дорівнює. Факт той, що а дорівнює мінус 6 повністю відповідає умовам, відповідь мінус 6. Тобто, ви бачите, ще 12 секунд зайняло це. При яких значеннях параметра А система ось така не має розв'язків, має безліч розв'язків. Ну, тут трішечки цікавіше, тому що ми повинні аналізувати фактично дві можливості. Да? Тобто в нас безліч розв'язків і немає розв'язків, починається ось однаково, але в першому, ну, щоб було безліч розв'язків, має дорівнювати c1 на c2, щоб не було розв'язків, не повинна дорівнювати c1 на c2. Тому до такої системи раціонально і розумно поступити наступним чином. Ми поки що проаналізуємо, давайте я отут місце. Ми поки що проаналізуємо ту пропорцію, яку ми маємо із старших коефіцієнтів. Із коефіцієнтів, тобто без c1 і c2. Чому? Тому що ми хочемо знайти такі А, при яких виконується пропорція старших коефіцієнтів. Може, таких А не буде. Навіщо нам ще третя частина? Давайте розв'язувати. А квадрат мінус 1 дорівнює 3, а квадрат дорівнює 4, і а дорівнює плюс-мінус 2. А далі я пропоную не намагатися відповісти на ці питання, не намагатися поки що, а просто проаналізувати. А дорівнює 2, а дорівнює мінус 2, і ви побачите, що відповіді на питання ми отримаємо просто автоматично. А дорівнює 2. Що тоді буде відбуватися? Значить, 1 на 1 дорівнює 3 на 3, і ми підставляємо, ось, ну я навіть таку риску дробу можу поставити. І буде 3 на 3 вільні коефіцієнти так само відносяться, тому тут безліч розв'язків. Друге, якщо А дорівнює мінус 2, не треба поспішати і казати, що немає розв'язків. А може я так склав, що і там буде безліч розв'язків, і там. Ви ж не знаєте, як я склав? Не знаєте. Значить, мінус 3 на 1 дорівнює 3 на мінус 1, це виконується. І потім у нас третя частина нашої пропорції буде, от сюди ми підставляємо мінус 2, буде мінус 1 на 3. Воно явно не дорівнює, тому тут немає розв'язку. Після цього нам треба грамотно дати відповідь. Відповідь ми даємо в тому порядку. Ну, я можу це дослідження А і Б написати на 1 і 2, щоб воно не асоціювалося ось цими 1 і з цим 2. Можу А і Б, просто розглядаємо два випадки. Вже відповідь даємо грамотно. Немає розв'язків. Немає розв'язків, коли А мінус 2.
Має безліч розв'язків. Безліч розв'язків, коли а дорівнює 2. Ось ми з вами досить грамотно розв'язали це завдання. Ось таким був наш сьогоднішній урок. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Сподіваюся на ваші лайки до цього відео. Сподіваюся на те, що ви підпишетесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До нових зустрічей!